Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Крафт від українського виробника торговельної марки Мамомеблі. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів. У глибину диван займає один метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина дивану не розкладається. Бильця в цьому дивані функціональні. На бильцях декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний, і в бильцях є ніші для дрібничок. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти з поміччю хлястику, видвигаємо посадочне місце вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. Отримуємо спальне місце один метр п'ятдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вас, вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!